Секундочку ще раз. За гарно виконану роботу я вам піднімаю плюс одне звання. Чому? Тому що ви себе сьогодні зарекомендували з всією командою, зарекомендували дуже гарно. Так що вам не тільки премія, а й плюс одне звання.
Служу народу України, підкоряюся президенту і обіцяю не зрадити. Дякую, слава Україні.
Героям слава. Смерть ворогам. Пане Стасе, вийдіть, будь ласка, зі строю. Вам також за гарно виконану роботу.
Так, слухаю.
Ти в нас, Стас, по-моєму, по яке? Ти в нас? А, ти вже четвірка? Ну, ладно. За гарно виконану роботу за вам також плюс одне звання. Так що вітаю вас з підвищенням.
Дякую.
Так, Стас Милян, так? Да. Ага. Підвищити.
Взяв форму та передягнувся. Все, дякую, служу народу України.
Дякую за вам за гарну працю. Все, код 5 може бути розпущеним. Наразі можете займатися своїми особовими якимись справами. Так, пане Гавриїл, ви можете пізніше зайти до мене і ладнуйте доповідь на завтрашню лекцію.
Так, добре.
Все, наразі гарного вечора, код 5 може бути розпущеним.
Вам також.